Саме розповсюджений спосіб кріплення мотузки довкола опори – це карабінна удавка. Для цього на кінці мотузки треба зав'язати вісімку. Коли вісімка готова, ми її обводимо довкола опори і простібаємо себе карабіном. Карабін муфтуємо. Зараз робимо карабінну удавку через суддівський заглушений карабін. Для цього використовуємо карабін як опору. Для організації здьоргування перильної мотузки, яку ми самостійно навісили через суддівський карабін заглушений, нам треба використати другу мотузку. Ця мотузка перильна, по якій ми будемо рухатися. Ця мотузка допоміжна, за допомогою якої ми будемо знімати нашу перильну мотузку. Аби вона потім пішла, її треба вісімку встібнути або в наш карабін, яким закріплена перильна мотузка довкола опори, або використати для цього додатковий карабін. Верхня перильна мотузка, та, по якій ми будемо рухатися на самостраховці. Нижня мотузка – це мотузка для здьоргування. Коли ми всі учасники команди по цій перильній мотузці спустилися, мусимо її розв'язати. Всі вузли на цій мотузці мусять бути розв'язані. Після цього ми здьоргуємо перильну мотузку за допомогою допоміжної. Як це відбувається? Ми цю мотузку забираємо з собою на цільову ділянку, і потім, коли перильна мотузка розв'язана, ми за неї смикаємо. І таким чином вона виходить з суддівського карабіну.